Деякі речі, які стали мені, зразу стало відомо, яка ситуація в залі. Коли я перше його запитав, чи опущений протипожежний занавіс, а він мав опуститися автоматично. Він мені пояснив, що він опущений, але не до кінця. Що значить не до кінця? Це майже метр гуляло, ви зрозуміли, повітря від полу до цього занавісу, і в будь-який момент ця вогняна стихія могла перекинутися на сценічний комплекс, і ми б втратили все, що могли. Все, що могли. Я його запитав, чому? Тому що хтось поставив колонки із артистів, і на ці колонки сів, колонки ці звукові, сів цей протипожежний занавес. Чому не прибрали? А не прибрали тому, що вже там не можна було знаходитися, бо люди почали втрачати свідомість. Це артисти, ну і ті, хто були. Всі повискакували. То тоді стало зрозуміло, що там знаходиться уже людині, ілі пожежному, ілі простій людині без засобів захисту неможливо. Для того почали організовуватися ланка. А що таке ланка газодимохисної служби? Це по всім нормативним документам і виконанням техніки безпеки має бути в ланці не менше 3 чоловік. Вони одягають засоби захисту, значить, слідкують один за одним, у них є зв'язок, і вони працюють певний період, а це 15-20 хвилин, навантаження було теплове, димове в цьому напрямку дуже серйозніше. Однозначно було визначено, значить, і штабом, і я потім підтвердив правильно рішаючий напрямок, тому що він був визначений з боку сцени. І ще з курсанта, тут є присутні викладачі, я пам'ятаю, як ми всі час вивчали і досвід той, який, на жаль, сумний по різним, значить, театрам нашої держави. До речі, вчора, я не знав цього, вчора Константин Петрович мені доповів, що у нас, по суті, єдиний театр, який не мав оцих проблем із пожежею в Україні, це Черкаси. Я не знав цього. Чи то до кінця правда, я не знаю, але така от в цьому напрямку, я кажу, була статистика, на жаль. То я ще раз повторюсь, що ситуація виникнення пожежі в самому театрі, якщо це глядацька зала або сцена, зразу ж приймається рішення і рекомендації. Що перше, що треба зробити, це не дати розповсюдження пожежі в нашому випадку на сцені, тому що ми втратимо все. Що воно і робилося. А в чому основна помилка, вона була показана сьогодні, значить, на екрані, це те, що оці півгодини, значить, коли вони правильно намагалися все зробити, правильно намагалися, але не було повідомлення до нас.
Абсолютно не було повідомлення. І коли наші фахівці, які знаходилися, значить, не на чергуванні, але відпочинку у шортах, деякі там могли бачити, людей бігали в шортах з нашим спорядженням, все, то наші люди покидали все і в шортах брали активну участь в гасінні пожежі. Тому що вихована так служба і люди так виховані. То вони перезвонили до мене через 2 хвилини після того, як сталося, значить, повідомлення нам, бо були коло того театру. То уже людина, значить, уже, значить, весь дим стояв над цим театром. Отака на період ті саме. Але то була певна паніка, значить, уже у постійного складу театру в цій ситуації. Можливо, якась розгубленість. І оці, вони хотіли це зробити своїми силами. Перша, хто побачила саму цю пожежу, була адміністратор, яка лічно мені казала, що я вийшла випадково на сцену. Випадково. Сцена відкрита була, значить, із залом, світло було погашено. І вже горів третій поверх. Ну, мені показалося 2-3 стула, то, що ми з вами бачили, показалося. Після цього вона підняла шум, вибігло 3-4 чоловіка до неї, поки вони знайшли вогнегасники і почали підніматися на третій поверх по коридорам і так далі і тому подобне, время було багато чого втрачено. Але ми з вами були не раз в театрі, я сподіваюся, і будемо ще. От, і ми бачили внутрі, значить, і глядацькі міста, і підлогу, і площу приміщення, і об'єм. Оце все, скажімо так, негативно зіграло, значить, в начальний період. А коли ще люди повідкривали, значить, перші, як ми побігли з вогнегасниками, ще повідкривали двері, кисень пішов ще на вогонь ще з більшою силою, і приток пішов сильніший, вони почали потім, м'яко кажучи, самі, і правильно зробили, почали самі евакуюватися, тому що бо ми когось би могли б втратити навіть не від вогню, а від диму. Бо дуже, значить, дим, значить, тих матеріалів, які знаходилися, оздоблених матеріалів у глядацькій залі, значить, виділяв не тільки тепло, а виділяв ще й токсичні ці речовини. Тому прийшлося майже через 15-20 минут міняти людей, бо закінчувався кисень, дуже важка була там і температура. От, але вдалося відбити, і оцей проміжок 60 или 70 сантиметрів, який, значить, між сценою образувався етім, то я вам скажу, там, значить, рятувальники майже живим щитом з водою лягали, щоб вогонь туди не пішов. Отака була ситуація внутрі, це ж знаружи було ж не видно нічого.
На щастя чи на жаль, ну важко сказати. А тоді, коли, значить, перекриття залізобетонне, ці конструкції, що були сказані, почало сідати, якраз воно в місті, значить, де сцена соприкасається з глядацькою залою, воно почало сідати в тому місці. І новий оцей приток кисню дав якраз, значить, новий віток возгоранню, і огонь вирвався на якийсь короткий період наверх. То тоді вже, значить, були заключені і всі остальні драбини, які стояли пусті. Я маю в виду без наших робітників і без наших рукавних ліній, тому що вони на той час були просто, значить, не потрібні і не задіяні. А от тоді вони вже були задіяні. То тоді вже стало зрозуміло, що наша задача, значить, зробити все, щоб пожежа не пішла не тільки на сцену, що й вдалося, слава Богу, щоб не пішла і в фоє, і по балконах. Тобто вийшло, що в основному постраждала вся глядацька зала, значить, і обрушився частково по території самої глядацької зали, значить, сама сцена. Сама сцена. Тому, значить, і коментуючи ваші речі, всі остальні, ми, в принципі, всі уважно в цьому плані дивилися, але те, що відбувалося, значить, ми подивилися і на екрані, я деякі речі вам розповів, хоча, значить, вибачте, можливо, емоціонально десь щось не, то хотів би послухати вас і, значить, дати відповідь більш конкретно на ті запитання, які я не, бо багато чого я і не сказав. Не хочеться тут якісь тут вам не читати ні лекції, ні все остальне. А принцип той, що я доповів вам, проінформував. Да, хотів також вам сказати, що так вийшло, що ці самі люди, які чергували, рятувальники, рівно 3 доби назад, бо сутки троє вони чергують, вони разом, значить, мабуть, з вами, значить, і з іншими службами рятували Черкаси і від дощу. Ми пам'ятаємо, що. Серед тих людей, а їх було 200 чоловік, які, значить, і цей пожежу рятували, серед них було 10 чоловік, які були у Василькові і тиждень допомагали всій Україні ліквідовувати оту надзвичайно страшну біду, де полягло 5 чоловік, із них троє наших колег. На це для інформації, це, значить, сумна інформація, але в цьому році вже наша служба України втратила 23 чоловіка. Із них на пожежі 6 чоловік і остальні, значить, в зоні АТО. Із нашого колективу вже 50 чоловік пройшло зону АТО від 40 днів до 3 місяців. Слава Богу, приїхали всі цілі. Я це говорю не для того, я це говорю, що за сьогодні мене дуже велике прохання до вас від себе особисто, від колективу, щоб ви розуміли, що на сьогодні за мізерну заробітну платню в 2000 гривень люди кожного дня ризикують своїм життям і будуть ризикувати.
Тому що це, значить, в нашій службі в основному працюють люди за покликом серця. І я вам хочу сказати, що із 1500 лічного составу 93% це рятувальники-пожежники. От офіцерський склад і, скажімо так, інспекторський, який 2 роки вже майже не перевіряє нічого, це 7%, щоб ви так розуміли. Все остальне – це люди, які отримують отаку мізерну заробітну платню, утримуються на роботі за покликом серця. У нас нема, вибачте, не проблеми з кадрами. У нас на кожне місце рятувальника-пожежника, значить, є люди, з яких ми можемо обрати, скажімо, достойно. Це загальна така інформація, я не можу вам віддати, бо мене це болить, я думаю, що і ви це розумієте. Закінчуючи свій, значить, короткий цей виступ, хотів би сказати, значить, я думаю, що це підтримується всіма, що біда об'єднує. Біда об'єднує. Тому ми з колективом театра на протязі всіх років підтримали дружні стосунки. Ми були частими гістьми в цьому театрі не як інспектори, а як глядачі. Ми були на їхніх виставах після Революції Гідності, які збирали кошти, значить, на пам'ятників Героїв Небесної Сотні, на зону АТО. У нас були відмінні і є відмінні, значить, стосунки, значить, з колективом. Ми дуже переживаємо всі. І дуже добре, і я горжусь тим, що ми зуміли зберегти те, що зуміли в цій ситуації. Це їхнє майно, дорогостояще обладнання, всі декорації. І на сьогодні, вчора відбулася при губернатору як керівнику, я вже казав, цивільного захисту області нарада, де був присутній і директор театру, і мер нашого міста. Значить, вже майже визначено, що вже театр тимчасово буде працювати на території міста Черкас в другому приміщенні, і вони готові вже в найближчу суботу-неділю подати все остальне. А наша задача спільно разом відновити, я впевнений, що громада Черкащини, Наталія Олегівна це підтвердить, зробить все можливе, і депутатський корпус, щоб відновити обличчя нашого міста, нашої області. І я сподіваюся і впевнений, що новітні технології забезпечення пожежної техногенної безпеки, які є сьогодні в світі, у нас в Україні, прийдуть і до нас в оновлений наш театр. В оновлений наш театр. А все те, що там було, воно було вчорашнього дня і нічого воно не спрацювало, воно, мабуть, не могло спрацювати. Тому що півроку ті люди, які обслуговували її, вже її не обслуговують, тому що не було коштів на обслуговування і іншого. І іншого. Закінчуючи, я хотів ще раз сказати, що учора особисто начальник УВС на радіо губернатора доповів, що створена слідча оперативна група кількості 10 чоловік, Яка на протязі тижня має дати відповідь на багато питань, на дуже багато питань. Ведуться слідчі дії. В цю групу входять фахівці нашої служби. У нас є пожежно-технічна лабораторія, яка займається значить, вивченням питань і має дати свій висновок з цього приводу. Також начальник ОВС доповів, що внутрі були камери, які, значить, записували те, що відбувається і в глядацькій залі на час, як це, пожежі. Всі вони відібрані. Значить, відеоматеріал вчора він казав, в основному уже, значить, передивилися. І він всі ці матеріали опублікує.